Тучка, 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 подивись на мене. Красавиця. Тучка. Тусяна, скажи що-небудь. Скажи що-небудь.
Привіт, друзі! Прийшов час для мене пікірувати колеуси. Для цього я, опираючись на свій негативний досвід, помила ці стаканчики, обробила їх гарнесенько антисептиком, щоб ніякої зарази там не залишилося. І буду наповнювати вже гарною, поживною землею з біогумусом покупною, а не тим шлаком, на якому я обпеклася на початку весни. Також у ґрунт я додала вермікуліт і перліт, для того, щоб він був більш рихлий. Треба гарно зволожити ґрунт і в стаканчиках, і в ємності з розсадою. Дуже добре промочити, щоб корні розплутувалися. І буду ось так вилкою виколупувати і садити по декілька рослинок в один стаканчик. Вперше я саджаю по одній штучці, бо сподіваюся, що мені хватить стаканчиків, але потім я вже буду садити по 3 штуки, бо вийшло в мене дуже і дуже багато розсади. Розсада вся в мене вийшла різнокаліберна, але хто ж знав, що воно в мене так густо зійде, коли перші мої спроби в мене зовсім нічого не сходило, то я від щедрої душі сипанула в цей контейнер побільше, щоб було. Ось і вийшло в мене, що все дуже густе, і поки що пару рослиночок я тільки бачу, які з там цяточками якимись червоненькими, такі, які відрізняються, не просто салатові. Але сподіваюся, що потім мої колеуси покажуть свою різноманітність, звичайно, якщо вони виживуть після моєї такої жорстокої пересадки.
Ось так приблизно будуть виглядати мої коліуси. Все, я закінчила вже всю свою пікіровку. Вийшло в мене дуже багато їх. Тут 14 і по 15 в двох лотках. Коротше, в мене вийшло 44 стаканчики, по 3 коліуса в кожному стаканчику, можна так сказати. Ну, я добра душа, буду роздавати, або буду сама викохувати, або продам. Це таке діло. Ось такі справи. Привіт, друзі! Заквітла одна з моїх кал. Все якби і добре, але далі буде специфікація цієї кали, я вставлю. І потім ми з вами зрівняємо, що в специфікації і що в мене виросло. Ну, ви подивились специфікацію і тепер зможете зрозуміти мене. Там написано, що бутон майже чорний. Так, дійсно, оце бутон, але це старий бутон. Народжується калас от таким кольором. І це вона вже давно народжується, вона навіть от світліша. Ви бачите, ось там бутончик теж буде. І весь прикол в тому, що розмір, ну, вона сантиметрів 20. Я розумію, що вона в мене в кімнатних умовах, що вона в ставчику, що, можливо, їй мало місця. Але вона має бути 60 сантиметрів. А вона в мене, ну, від сили, ж кажу, 20 сантиметрів. Вона 2,5 кулачка. Ну, квітне красиво, бачите, ось такі темні бутони. Але народжуються вони отакі.
Далі в мене це моя минулорічна, яка помаранчевою має бути. Ось це розвивається пепермінт, а ось це Dubai Night. Щось Дубаям щось не нравиться, і вона ось це випустила один листок, а інші вона не хоче випускати. Треба, може, підживити якимось добривом. Ось це мої такі кали. Я думала, що спочатку вони всі випустять листя, ну, як оця, вона навипускала листя, а потім вона дає бутончик. А тут ось ця, наприклад, вона навіть і не випустила листя. Оця квіточка, вона вилазить з листочком. Ви ж бачите, один листочок, одна квіточка, другий листочок, друга квіточка. Так що отак от. Кали мої. Це 5-літровий салатник, <laughs> бо я в салатниках їх вирощую. Салатник на 5 літрів. Кислий ґрунт, як люблять кали. Все як положено. Я думаю, якщо їх винести на вулицю, то вони дуже гарно будуть там рости і квітувати, і все їм буде добре. Бо тут є дренаж і дренажні отвори, там все є, це все по технології зроблено. Але що з цим саме ставчиком її вкрадуть. Тому і росте вона в мене на балкончику. Можливо, звичайно, їй щось не вистачає. Тучка, не їж нічого! Виплюнь лістик! Тучка! Тучка! Потім же ригатимеш. <laughs> Ну, зачем ти це робиш? Виплюнь лістик. От зараз другий лістик з'їсть. Тучка. Не надо кушать листик. Помощница, пылесос.